Мені наснилась бабуся.
Я її дуже люблю.
У Вінниці відкрили фотовиставку, яка кожного переносить на мить у дитинство. Добро, мудрість і безумовна любов, зображені на світлинах, зачепила відвідувачку Ірину. Зізнається, для неї бабуся була найріднішою людиною.
Дуже важко стримати емоції. І це прекрасно, що вони є, що ми дозволяємо собі трішечки згадати те тепло, яким надихає, яке вдихає на нас наші бабусі. Я виросла з бабусею, тому бабуся – це завжди символ сили, доброти, м'якості, тепла. І ці цінності, які вони передалися, вони співпадають, ці фото, які ми змогли доторкнутися до того, що було в дитинстві, до того, що вже не можемо повернути.
До повномасштабного вторгнення Таїсія фотографувала пейзажі. Зараз чіпляє найпотаємніші струни душі своїми портретними роботами. Фотографиня зізнається, це її протест проти смертей, що принесла в Україну війна, закарбувати момент наповненого життя.
Я дуже хочу, щоб ці картини сприймалися як історія і про кожного з нас, і його бабусю. Ту, яка ще є, слава Богу, є ще, ту, якої вже немає. Оце покоління, яке побуде з нами ще деякий час, але ми маємо встигнути насолодитися цим. І от я хочу, щоб вони відчули себе хоча б на кілька хвилин отою маленькою Златою в таких теплих, потрісканих, спрацьованих руках.
На свої світлини Софія Георгіївна реагує скромно.
Нічого хорошого. Пізнали старушку.
Фотозустрічі Таїсії Левченко з бабусею Сонею посприяла її онучка. Зізнається, вмовити сивочолу пані Софію на експеримент було непросто, однак створювалися світлини невимушено.
Бабуся, вона була в своєму процесі випікання хліба, вона ні на мить не зупинялася, ні на секундочку. І тая то така, знаєте, як бджілка навколо неї, яка уловлювала ті моменти.
Організаторка фотовиставки зізнається, обрали роботи вінницької фотографині не випадково. Її світлини вміють передати емоції.
Роботи її просто зачаровують. Вони розповідають історію кожної конкретної особи або ж цілі, цілої родини. Особливо, напевно, є те, що наскільки Тая вміє передати, пропустити життя інших людей через свою душу і як вона вміє показати історію особистості, історію людини. Тобто відобразити отой фрагмент життя, який, напевно, запам'ятається родині на все життя.
Триватиме фотовиставка в бібліотеці Атамановського до дванадцятого серпня, аби кожен зміг доторкнутись до особистої історії бабусі Соні і правнучки Злати, а також поринути у приємні спогади свого дитинства.